Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому пролунала серія вибухів по всій Москві, незважаючи на попередження С Ш А. Україна далі буде бити по Ен Пе Зе противника. Все горить, масовані залпи по Москві, Ростову, Єйську, склади зі зброєю горять. Понад двісті загиблих із самого ранку, помста за обстріли. Ті, хто пише, що Рашка б'є просто тому, що може, і праві, і неправі одночасно, пише журналіст Цензору Буткевич. Само собою, що як тільки ми за понад місяць накопичили запас ракет, вони тут же ними і вдарили. Все так, вдарили би в будь-якому разі, що би ми не робили. Але в сьогоднішньому ударі по енергетиці, найбільшому з часів зими двадцять другого двадцять третього, є важливі нюанси, імхо ось які. Як думаєте, чому такий удар не було нанести двадцять дев'ятого грудня, коли вони три місяці копили ракети і коли зима була в розпалі? Чому вони вдарили по енергетиці тоді, коли зима закінчилася? І коли вночі не мінус десять, а плюс десять? Власне, відповідь проста, бо все одно запаси ракет не давали можливості працювати по всьому одночасно. Тому тоді вони спробували вдарити по військовому виробництву, розуміючи, що повністю покласти енергетику дуже складно було навіть на піку їх можливостей, а просто витратити знову з такими складнощами набутий запас ракет вони собі дозволити не можуть. То чому ж сьогодні масований удар по енергетиці? Бо насправді удари по Ен Пе Зе – це якраз удари по їх найбільшій больовій точці, плюс їм треба було для своєї публіки показати, як Рашка відповідає на Білгород. Удари по енергетиці в цьому сенсі дуже піарно виграшні, бо блекаут не сховаєш, на відміну від військового заводу, приліт по якому, скоріш за все, ніхто не сфоткає. А тепер ще більший контекст. Ви ж бачили вже зранку матеріал Financial Times про те, що С Ш А закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Ось для чого містер Салліван приїжджав. С Ш А закликали Україну припинити атаки на російську енергетичну інфраструктуру, попереджаючи, що удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, у тому числі за сотнями миль від кордону, Росія може у відповідь накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Це ще одна причина, чому я думаю, що Ен Пе Зе чимала причина вибору нинішніх цілей. Я навіть не коментуватиму сам посил. З американської точки зору воно може і правильно. В глобальному сенсі їх великої геополітики. Для нас же це повний триндець і цинізм. А взагалі фішка в тому, що Путін вважає зараз типу вдалий момент для остаточного переламу на свою користь. Триндіти про свої безкінечні ресурси вони можуть скільки завгодно. Насправді їм критично важливо нас зламати в цьому році. Плюс Рашка бачить, що і С Ш А, і Китай, і С Ш А в принципі не проти заморозити конфлікт. І хоче, якщо вже дійсно і Україну, і Рашку почнуть саджати за стіл перемовин по-справжньому, говорити на цьому столі з позиції сили. Тому саме наступні три-чотири місяці Рашка кине всі свої сили і козирі на те, щоби нас зламати, як правильно пише Вадим Денисенко, це спроба такого бліцкригу, щоб коли під осінь остаточно почнуть замирювати, виграти. Тому так, цей удар не є тільки ударом, бо просто накопили ракети. І в цьому сенсі демонстративний удар по греблі Дніпрогес. Це теж елемент Психічної атаки, мовляв, нам П, ми готові на все. Погоджуйтесь краще, якось домовимося. А нам залишається навпаки протриматися цей час поза всяку ціну. І тоді вже рашка опиниться в тій ямі, де зараз ми. Вважаю, що всі шанси вистояти в нас є. Зараз треба навпаки посилити всі можливі асиметричні атаки на рашку всіма способами, на Ен Пе Зе в тому числі. Головне сконцентруватися дійсно на війні, не шукати легких шляхів, їх нема. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.